Дуже сильно світить сонечко, тому пробачте, я буду в окулярах. Але зараз 7:47, я по потоку терміново хочу зняти це відео. Що ми з вами плануємо, да? На що ми розбиваємо стратегію, а що ми тримаємо, яку уяву? Так от, якщо ваша точка А, ваша реальність, в якій ви знаходитесь, вона сильно різниця з точкою Б, ну от ви прям там супер тотально бідна, а мрієте, що ви будете доларом-мільйонером. Якщо ви сядете розписувати стратегію, розписувати план, у вас просто фізично це не вийде. Це буде дуже бідний, примітивний план, який, в принципі, буде такий лінійний на 100 тисяч років вперед. Так? Так от уявіть, я тільки починаю, приїхала в Одесу, тільки там народила дитинку, значить, дитинці місяць, я там починаю рукодільничати, робити якісь браслетики. В даному випадку давайте візьмемо мій браслет 200 гривень. Угу. Я продаю за 200 гривень, тобто моїх десь 100. А я мрію про машину, да, от в тій, якій я знаходжусь. Давайте так переведемо на гривню 6 мільйонів гривень. От тепер уявіть, да, мені потрібно, по суті, от який план з точки А в точку Б я можу прописати з того бідного мислення, в якому я на той час знаходжусь. Тобто я маю, по суті, 6, як мені розписати стратегію, да? Мені потрібно 6 мільйонів гривень поділити на 100 гривень або на 200 гривень і розраховувати, скільки я браслетів продам. І от виходити на оцю галтовку, виходити на оце бажання напродавати так багато. Уявляєте? І це просто постійно. Ну, єдине, що мені потрібно буде мої 100 гривень постійно відкладати і прям, знаєте, в чушку забивати і прям збирати на цю машину. Розумієте? Такі гроші, вони, в принципі, не заробляються. Та? Такі гроші генеруються, вони створюються, вони вигадуються, але вони не заробляються. Заробляються на роботі, та? 20 тисяч гривень, 40 тисяч гривень. Оце йдеться 8 годин, віддається, і тобі дається зарплата. Такі гроші не заробляються. Так от, уявіть, який це буде бідний план. В даному випадку, що я можу робити? Я можу лише тримати в голові оцю мрію. Я можу її підживлювати, я можу уявляти себе вже там, я можу, але я маю її не спускати. Тобто не здаватися, що цього ніколи не буде. І далі вже від того, що я це маніфестую, картина світу розкривається так, що тепер я просто беру можливість. Я живу по потоку, я не відчуваю себе бідною, я розумію, що це зі мною буде, да? Але я і розумію, що зараз не так не є. Ну, отут розписати план по досягненню цього, це буде бідно. Я просто в цей час роблю те, що я не можу не робити. От я не можу не робити ці браслети, я їх роблю. Потім в моє поле потрапляє можливість створювати сайт, і внутрішній поклик йде, ну ми за це беремося. Скоріш за все, ви 100% за життя чули там про створення сайту. Но потоком ви це не взяли, це не ваша ідея, значить. Все, це не той шлях, через який вам прийдуть гроші. Якщо вам ця ідея за життя не схлопнулась вами. Мені підкинулась можливість, я її просто беру. Я не знаю, що вона призведе, куди вона мене виведе, я беру. Потім мені підкидується ідея, що я маю йти в блог, я маю делегувати, я маю тут взяти команду, а я маю йти в блог і реалізуватися.
Моя реклама на той час коштувала так само 200 гривень. При цьому мені потрібно знімати було сторіс, при цьому мені потрібно було писати дописи, змінювати шапки, міняти аватарки, ходити на фотосесію. Моя реклама 200 гривень. І мені нічого це не дає. Но покликом я відчуваю, що я не можу це закрити, я не можу звідти прийти. Тобто мене якби тут тримає. Тримає і добре, що я можу сьогодні робити? Я можу писати дописи, я можу писати сторіс. Оце я і роблю. Тобто я не розписую з такої маленької точки А в велику точку Б якісь кроки, тому що я, знаєте, ми маємо залишати це за Всесвітом. Оце яким чином я це зроблю, це має залишатися за Всесвітом. А отут має бути тільки тотальна віра, що це зі мною буде. Тотальна віра, не піддаючись сумнівам. Але якщо сумніви сталися, ми себе не караємо, ми просто знову повертаємося в ту точку, в якій ми вірили. Добре, ти посумнівалася, ти зірвалася, грубо кажучи, як з харчуванням, да? Ти трималася на дієті, ти зірвалася. Хорошо, один день зажрісь, але це не означає, що тепер все, і завтра, і післязавтра можна їсти. Ну, я вже зірвалася. Ні, ти просто бережно себе повертаєш знову в цей стан і знову тримаєш свою віру. Розумієте, да? І потім з'являються в полі такі можливості, за які ти відчуваєш, що треба за цю взятись. Тому що мені 4 рази, в принципі, за мій шлях за 4 роки в Інстаграм пропонувалось перейти на іншу нишу. І не чіплялося, розумієте? Не чіплялося, взагалі тотально іншу нишу. От якась дівчинка приходила на курс і збивала мене піти в її нишу. А давай оце, а давай мережевий, а давай круїзи, а давай туди, а давай сюди. І якби збалась. Ну не відчувається, немає поклику. Тобто оце треба чути, оце треба слухати. І не йти з нестачі, не йти, добре, я туди піду і там я куплю машину. Да? Якщо є такий поклик, це не по поклику, да? Це заради того, щоб заробити. А коли ми кажемо, я хочу це заради того, щоб заробити, ми, грубо кажучи, кажемо, у мене цього немає. І все таки, ну, не вопрос, немає, так немає, все. Небесна канцелярія, вона якби дуже прямолінійна, вона не розуміє, це ви не хочете, чи це ви хочете. Вібруєш на цій частоті, все, це ти хочеш. І навіть якщо ти бідна, ну ти начебто вибираєшся в багатство, я так не хочу бути бідна, я так не хочу цього чоловіка, я так не хочу бути в цих стосунках, я так не хочу у такий блог, у таку реальність і так далі. Це насправді просто вібрування на цій частоті. Всього цього буде більше, більше, більше. Да? Тому там, де фокус, там і результат. Так от, в даному випадку, до такої великої вашої реальності ми не прописуємо план. Ми прописуємо план, от я зараз можу прописати собі план на воронку, на міні-продукт, наскільки людей залучаться на вебінар. Да, от тут я можу, це така маленька дія, це навіть не крок, це буквально понеділок і неділя. Розумієте, я просто прописала план, що я роблю сьогодні, що я роблю завтра і так далі. Тому що просто сидіть якби в потоку, я розумію, що це ті дії, які я маю зробити. Тут немає мені щось всесвіт насипати. Да? Ну, це все призводить до того, яку глобальну картину я тримаю. Так от, в даному випадку я хочу дім, Я не розписую під дім на 1 мільйон доларів ніякі кроки, тому що це все буде, знову ж таки, якась бідна дія, і я буду думати, ага, я зароблю це саме через запуск, ага, я зароблю саме через... Мені пофіг, як це я зароблю. І я зараз взагалі відчуваю, що в мене змінюється ниша. Ок, якщо воно отут схлопнулося і чогось це хочеться робити, от в 7:47 записувати відео, не вопрос. Я просто йду за цим потоком, я просто довіряю, тому що там видніше, яким чином я зароблю. Так у даному випадку згадуємо мої браслети. Чого мене переводила на іншу нишу? Тому що Всесвіт розумів, те, що вона, на чому вона вібрує, вона тут тупо тут ніяк не візьме. Оте, що вона хоче, вона не візьме. І він починає сам переналаштовувати мій шлях, але у мене є всередині тотальне відчуття, що да, оце треба взяти, а це не треба взяти, а оце треба взяти. Но цей поклик також не я сижу така думаю, взять, не взять. Рішення вже всередині прийнято. І рішення прийнято не мною. Розумієте? Тому вас будуть направляти. Коли вам здається, що це ви вирішили, ніхера, це вже рішення було у вас всередині. І воно вийшло і за хвилину присвоїлось мозком, що да, це я вирішив. Ну насправді ви нічого не вирішуєте. Ви чогось відчуваєте цьому чоловіку сказати так. Ви чогось відчуваєте, що зараз би непогано би народити дитинку. Ви чогось відчуваєте, що піду на оцю роботу. Но все це ви не заплановано сиділи і прям вирішували. Да, ця ідея потрапила в ваш мозок, а потім мозок начебто прийняв рішення, хоча воно вже було прийнято. Так от, в даному випадку, якби розписували ці браслети, і Всесвіт розумів, що те, що вона на якій частоті вібрує, те, що вона хоче, фізично ось тут вона ніяк не отримає. І простроює мені такі шляхи, яким чином, де я можу взяти це набагато легше, і це можливо. Так от, в даному випадку не кидайте свої мрії, тільки що вона сильно різниться з вами. Починайте вібрувати на цій частоті, починайте тримати це. Все, це ваша реальність апріорі. Тому що реальність – це не те, по суті, куди треба перестрибати. Ви просто виходите з цієї в одну секунду і знаходитесь в іншій одразу. Тобто ви ніякі кроки, ніякої точки Б, по суті, не існує. Просто начебто зникає точка А, і ви вже розумієте, блін, а я вже живу в точці Б. І навіть не замітила, це не якийсь перехід такий одним днем, одним сном, одною якоюсь дією. Ви просто розумієте, блін, а я вже так живу. І ви навіть не услідили, коли оцей момент стався. Та, він якби стався саме собою. Так от, значить, тримайте те, куди ви хочете прийти, маленькі кроки розписуйте, да, який сторітелінг сьогодні, яка вороночка сьогодні, який там таргет сьогодні, що я буду запускати і так далі. Но не очікуйте сильно результат і не починайте думати, що саме оце мене зробить, тому що це очікування. А очікування що? А очікування страждання. Так, якщо вам цікаві такі теми, у мене є клуб «Трансформація» річний, цілий рік в нас зуми по 2-3 години про мислення щомісяця. Плюс у вас є чатик, ви можете отримати від мене зворотній зв'язок, і ви цілий рік в моєму полі. Якщо хочете, пишіть «хочу до клубу».